Всім привіт! От вам нова історія з документальним підтвердженням, а саме фотографія. Фотографія осталася тільки е, от така з того мотоцикла. Було багато їх, але десь часом вони позагублювалися. Е, історія, значить, історія, історія. Я в ту історію, як то скажуть, вступив чи почав е, десь наприкінці дев'яностих. Е, виїжджав в ті часи я запорожцем на базар в Кременці, ставав на е, проході, е, не доходя, не, не доходя до залізничного переходу. Е, хто місцевий, хто знаєте, от, так, як то кажуть, там в Кропиві заїжджали так в Кропиву туди, там продоптували собі місце. Е, от. Продавав всякі такі, залізяче всяке з дому, там якісь старі підшипники, якісь ключі, якісь, може, запчасті там тоді попадались. Ну, що-небудь, щоб щось торгувати, бо е, з готівкою тоді було зовсім погано, в мене, по крайній мірі. Е, може, в когось було і дуже добре, хто його знає. Е, от. Ну і в мене там такий стояв плакат з оголошеннями: куплю мотоциклети, Б М В, Цундап, Харлей і так далі, і так далі. Зазвичай підходили мужики, читавши ту, те оголошення, там розказували всякі бредні, всякі байки, так похожі, як я от вам зараз розказую. Ну, я їх уважно слухав, але фактично вже всі забув, я так собі думаю. А тут якось прибігає мужик, такий захеканий. Слухай, хлопці казали, що ти купляєш німецькі мотоцикли. Кажу, да, я купляю. Ну, але купляю то таке, знаєте, не, не те слово купляю. Купляю то коли вже купив, там, не знаю, кілька штук. А я не то, що не купив кілька, ні одного, я навіть ні одного з них вживу не бачив до тієї пори ще. І, значить, розказує той чоловічок таку історію. Він попав в першу хвилю пошуку тих німецьких мотоциклів. Я ще був трохи замолодий для тієї справи на той час. От. Це десь, я знаю, коротше, як розвалився Союз і стала вільна Україна, оце поїхали, почали їхати до нас європейці, шукати дідівські скарби. І в тому числі, ну, там всяких причин приїжджали до мене, так само дід з Канади приїхав, бо раніше просто неможливо було приїхати. І в тому числі масово почали приїжджати, вишуковувати отаку раритетну техніку в нас, витрасати. От. Шукали, звичайно, справа тільки отаке щось німецьке, американське, французьке, ну, в часі війни на М Т, там, К сімсот п'ятдесят, М сімдесят два тоді навіть ніхто й не дивився. То був настоящий металолом, через те, що бензин був дорогий, грошей в людей не було, тими мотоциклами майже ніхто на той час вже не їздив.
От. А, ну, і, а тільки такі мотоцикли ще, по, по, ще було їх достатньо. От. І, значить, оцей, цей чоловік, що підійшов до мене, він сів на того, кажуть, коника тоді в першу хвилю. І ще там з колегом вони шукали по всій Україні, і не тільки в Україні, і в Білорусі, і, і, по-моєму, навіть в Росії, от всю, всю таку техніку. Вони нарили тоді до е, інформації по танках, по мотоциклах, по машинах. Ну, коротше, вони вже думали, що вони вже стануть мільйонерами на тій справі. От, от щось мені згадалося, що вони навіть надибали в Білорусі в якомусь селі на постаменті стояв, е, стояла якась самоходка німецька. І той пам'ятник не, не був як пам'ятник, просто там в селі собі колись поставили, знаєте, тобто його можна було спокійно і купити, особливо в ті часи. От. Ну, коротше, інформації вони мали дуже багато, а почалось в них з того, що хтось з них поїхав на роботу в Польщу і там надибав поляка, який цікавився таким ділом. І вони якби для нього почали працювати. Вот. Ну, і тут оце знаходять вони такий от мотоцикл, ну, нібито Б М В, не, не, не знаю точно, що таке. Вот. Пам'ятаю точно, що він там був якби збиранка, передній, перед, передня вилка була якась від якогось ще старішого мотоцикла, явно такого ще довоєнного, я би сказав. Заднє колесо з мостом було від, від теперішньої М Т, ну а двигун отакий. От. І бак, і рама так, такого стилю, як от в Б М В, от, що бак вставлений в раму подвійну, як би сказати. От. Значить, історія така. Находять вони оцей мотоцикл, е- чи то Шепетівка, чи то Бердичів, ну, коротше, от десь з тих міст, з тієї сторони. Чи... А, Вінниця, по-моєму. По-моєму, що в Вінниці. Ну, то не, не особливо важливо. Значить, вони його хочуть купити, е, ну, грошей не мають. Тоді вже з, дуже мало хто мав гроші, бо е, якраз помінялася валюта, радянські рублі осталися в матрасах або на, на книжках <clears throat> безполезним е, макулатурою. Ну, як кого, звісно, ну, але ж, коротше, проблема була з фінансами. <clears throat> І, значить, е, вони пофоткали того мотоцикла, переслали фотографії. Переслали не так, як зараз кнопочкою кляцнув, а листом, поштою в Польщу. Той поляк подивився на ті фотографії. Ну, <clears throat> <clears throat> Цікавить, е, да, можете брати, е, і, і я, я його, певне, що заберу. Вот. Ну, вони свої гроші не мали. Вони планували привезти туди, до того мотоцикла, того поляка, і там собі якийсь ще зазор мати з тої справи. І тут дзвонить продавець того мотоцикла. Каже: хлопці, так як ви вже приїжджали здалека, по-людськи, я ото до вас дзвоню, бо в мене через пару днів має бути клієнт, і скорше всього, що він того мотоцикла забере. Так що дивіться, або ви його приїжджаєте, купляєте, або є шанс, що його заберуть. У мене таке теж часто буває з, з, з купцями, знаєте. От. Дід повівся чесно, знаєте, я так собі думаю, ну вряд ли, чи він їх розвів, хоча то теж як варіант, щоб хуче продалося. От. Значить, хлопці <clears throat> в паніці, треба срочно мотоцикла забирати. Не було ж такого зв'язку, як зараз, що взяв і подзвонив до поляка моментально. Ну, вважають так, що поляк його по-любому забере. І по-любому вони на ньому заробляють. Що вони роблять? Вони позичають валютчика під сумасшедший процент. Я не пам'ятаю, ну там ціна питання була в тисячі доларів, там, чи тисяча, ну, коротше, не, не сто баксів. Тисяч, там, чи тисяча доларів, не знаю. Ну, коротше, на той час крупна сума. Вот. Е, значить, позичають е, ті гроші під сумасшедший процент, бо вони вважають, що е, там, та все, який там би процент, хоч навіть п'ятдесят процентів місячних, і їм все одно, бо вони його в течение там тижня-два, поляк приїде, забере, і гроші вони борг віддадуть, а зазор, а навар останеться, як то й говориться. Е, вот. Позичають гроші, е, їдуть, забирають того мотоцикла, привозять в Кременець. Поляку вони вже повідомили, через пару днів приїжджає поляк, подивився на нього, каже, це то є за гумно, то є не оригінал, то є не оригінал, то є не від тентого мотора, і каже, я вас його не куплю. Вони йому, та ми ж тобі фотографії висилали, ти ж казав, що ти його, можливо, забереш. Ну, каже, я казав, що, можливо, заберу, але от подивився, ну, наяву, та і, коротше, то є гімно, вибачте на слові. Там, коротше, хлопців чуть інфаркт не хапнув. Поляк поїхав собі нахер назад додому, а в них то проценти ростуть. На той час, <clears throat> на той час, як хлоп, як ото він підійшов до мене, то вже кілька років вони були винні гроші. Там була сума сумасшедша, там кільканадцять тисяч доларів вже набралось. І той чоловік каже, я розумію, що то <clears throat> за того мотоцикла такі гроші по-любому не візьмемо. Хоча б якусь, хоча б частину, хоча б, ну, там, хоча б половину грошей, щоб, щоб хтось дав, щоб вернути, бо ж борги, каже, капець, віддаємо, каже, вже що, що, що де можемо, шукаємо гроші. Він каже, е- <clears throat> Вже, каже, задумали з другом їхати на зарібки, бо е, ті, хто позичали гроші в ті часи, в дев'яності, вони мали, мали вплив і їх, від, як то кажуть, вибити. Ви самі розумієте, про що я. Чи, ну, коротше говоря, <clears throat> хлопці дуже, дуже, дуже в скрутній е, ситуації були. Ну, кажу, а де ж той мотоцикл? Та де, каже, стоїть в друга в гаражі. <clears throat> Де? На Цукровому. Ну, пішли. Я фотоапарата мав з собою, ну, після базару пішли ми туди до того мотоцикла, я його з усіх сторін обфотографував. І теж така сама історія. Почав шукати на нього купця з своєї сторони. Ну, всі тодішні клієнти мої так само говорили, що не оригінал, те не те, се не те. І, коротше, я купця на нього не знайшов. Ну і сам, звичайна справа, що я не, не купив би його при тій всій історії, то то взагалі було подозрительно. Вот. Та й не то, що подозрительно, мені такі гроші навіть не снилися в ті часи. Вот. Е, ну, те діло якось замнялося, затерлося, пройшли, пройшло, пройшло деякий час, я навіть не знаю, ну, може рік, два, три. І тут один мій дружок, е, старий друг, він був в Польщі, приїжджає до мене, каже: Василь, ти колись казав, що знаєш, де такий мотоциклет продається. Кажу, знаю. В мене є поляк, а я йому не то, що знаю, я йому колись, по-моєму, дав фотографію одну з них. І він десь там тому поляку показав, поляка там очі заблищали, і, і давай, і давай, і давай. Ну, кажу, давай, може, щось таке заробимо на тій справі. Значить, приїжджаю я, знаходжу того чоловіка, що до мене звертався за того мотоцикла. Е, вот, кажу, слухай, маю купця. Давай, давай, кажу, щось, щось попробуємо провернути. А він каже, та нема мотоцикла. Кажу, ну що, продав? А якби то, каже, продав, то, каже, пощі даремно віддав. Кажу, як то? Коротше, така ситуація. Е, ті е, два колеги, я другого навіть ніколи й не бачив. Вони, ну, настільки їх то все прижало, поїхали вони за кордон на зарібки, щоб відробляти гроші, віддавати борги. От. В той час е, до, до того другого, до колеги, до жінки, підійшли пацани. Е, от, і кажуть, що там якийсь у вас мотоциклет старий продається. А жінка, грошей треба, знаєте, в хаті підсос, грошей треба. І самостоятельно собі рішила, що вона може то його продати. От. Привела пацанів в гараж, пацани почали там плюватися. Ай, то дивіться, то старий, та він не заводиться, та документів на нього нема, та те не це, се не те. І вона його продала Чи то за сто доларів, чи то за триста доларів. Не буду брехати, але в будь-якому випадку то була дуже смішна ціна, дуже низька ціна, до сліз низька ціна, фактично. От. Звичайно, як хлопці приїхали з Зарібки, як зайшли в гараж і побачили, що мотоцикла нема, до жінки: де мотоцикл? Я продала. Як ти продала? За скільки? А стільки сі. То-то вони там, той чоловік її давав припіндьохів. Та ти дурна, та ти ж, що ти лізеш? Треба було грошей, ти грошей не висилав, от я його і продала. От така во херня получилася. Кому продала? Хто купив? Кінці в воду. Пройшло ще, не знаю, років, певне, з десять, і до мене попадає, ну вже не пацан, якщо десять років, а такий же років за двадцять, за двадцять п'ять мужичок. Е, от, е, він десь сам, чи то з Комарівки, чи то з, з Гаїв, коротше, десь становиться. І щось розговорилися за мотоцикли, і він хвалиться: о, я був колись купив Б М В. Я кажу, де ж ти його купив? Ну, такий, знаєте, він якийсь такий був трошки хвалько, і мені здавалося, що він трохи прибріхує. О, сюди, туди, та ото на Цукровому. Кажу, як на Цукровому? Де? Там і там такому-то гаражі? Да! А як? Ну, каже, прийшли, нам сказали, що там є якийсь старий мотоцикл, ми прийшли. Я вам скажу більше, він тоді купив той мотоцикл і перекотив до, ну, не мав транспорту, щоб завести собі в село десь туди, в сторону Ровенщини. І завів, запхали того мотоцикла до колеги в Млинівцях. І в Млинівцях він ще в клуні стояв ще кілька років його друга. От. Ну, на той час, як ми вже з ним здибалися, він сказав, що він же його десь там продав. Якось невнятно, кому він його продав, щось там нявся, терся. От, що там за історія з тим мотоциклом сталася, так і, так і невідомо, куди він пішов. Ну, от така історія, можливо, комусь буде цікаво, трохи занудна, але то реальна історія, яку я сам пережив, і непридумана байка, яку я сам бачив. Лайкайте, шмайкайте, підписуйтесь, тільки не обзивайтеся. От. А що ж хочу сказати, є в мене ще одна історія про Сімпсон. В майбутніх відео розкажу. Бувайте здоровенькі, хорошого вам настрою, мирного неба і всього-всього-всього самого, що вам треба.